Ця сирна галета підкорила серця багатьох, тому я впевнена, що вона підкорить і ваше. Вона дуже проста в приготуванні та неймовірно смачна. В мисці з'єднуємо масло кімнатної температури, цукор та перетираємо його. Якщо масло тверде, можна трішечки підігріти в мікрохвильовці, але не перегріти. Далі додаємо кисломолочний сир і також все перетираємо до однорідної маси. Якщо сир має трішки кислий присмак, не хвилюйтесь, в тісті цього не буде помітно. Далі додаємо одне яйце і знову перемішуємо. Всипаємо борошно. В залежності від його вологості його може знадобитись більше або менше, ніж вказано в рецепті. Та додаємо одну столову ложку розпушувачу тіста. Далі замішуємо тісто руками. В цілому на заміс я витратила менше, ніж п'ять хвилин. Тісто має перестати липнути до рук, тоді воно вважається готовим. Тепер підготуємо персики. Дістаємо кісточку та нарізаємо, як на відео, але можна нарізати і просто дольками. До речі, замість персику ви можете використовувати будь-які ягоди та фрукти. Це може бути полуниця, вишня, малина, яблуко, груша. Можете все це між собою міксувати і все вийде дуже смачно. Тісто розділяю на дві частини та викладаю на пергамент, присипаний борошном. Формувати краще на противні на тому, на якому будете випікати. Розкачуємо тісто в круглий пласт. Товщина приблизно п'ять міліметрів. Тісто обов'язково посипаємо крохмалем. Можна кукурудзяним, можна картопляним. Він втримає сік з фруктів та ягід. Викладаємо начинку, відступає від країв три-чотири сантиметри. На середину я вирішила додати ще трішки полуниці та ожини. І тепер загортаємо краї так, як на відео.
Змащуємо яйцем та випікаємо на сто дев'яносто градусах приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Тісто має добре зарум'янитись зверху та знизу. Обов'язково приготуйте по цьому рецепту. Я впевнена, що він стане одним з ваших улюблених.